Усім доброго дня! Мене звуть Алла, я власниця компанії MK BREND, а це Аліса.
Мене звати Аліса, я працюю контент-менеджером в MK BREND ODESA. Ми з Аллою займаємось створенням контенту для наших трьох крамничок, посилання на які ми завжди залишаємо в описі під цим відео. Також в описі під цим відео є посилання на Аллин особистий блог, обов'язково підписуйтесь та слідкуйте за нашими оновленнями. Ставте палець вверх під цим відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Сьогодні з Аллою будемо обговорювати дуже такі цікаві питання на більш життєві теми, незважаючи на те, що у нас є відео присвячені і робочим темам, що пов'язані з Аллиним життям. У нас буде також відео, що присвячене більш таким життєвим темам, роздумам про те, про що не завжди говорять вслух. Я підготувала Аллі дуже цікаві питання, про які Алла не знає, і мені була б дуже цікава її думка, тому що питання такі спекотні.
<laughs> Як завжди. Ну, ми, чесно кажучи, ще раз хочу проговорити про те, що Аліса говорить реальну правду. Реально всі питання, які ставить мені Аліса, вони кожного разу, щоб ви розуміли, реально спонтанні і спекотні. Я реально не готуюся. Знаєте для чого? Для того, щоб ви бачили справжню я. <laughs> От просто це якраз про це. Тому що це, знаєте, ці емоції, думки, знаєте, наважитися сказати те, що хочеться сказати, тому що, знаєте, розумієш, що тебе зараз будуть слухати зараз чи в інший час, да, будуть дивитися та слухати інші люди, або вважати це прикладом, або навпаки, о, що таке буває, або що так можна було. Ну, і я хотіла про це <laughs> сказати.
Алла завжди проявляє дійсно щирі емоції, ми тут і сміємось, і тут що хочеш відбувається насправді, тому зараз будемо розпочинати. Алла, перше питання. Як ви відноситесь до людей, які кажуть правду в лице?
Класне питання, класне, класне. У мене таке, чесно, двояке ставлення. Зараз скажу, про кого мається на увазі. У мене є люди, які говорять правду таку, що мені подобається ця правда, і, знаєте, вона надихає робити щось краще або по-іншому, або зовсім не робити, тому що ця правда, знаєте, вона підстягує, і краще ось так знати, да, те, що говорять, і те, що бачать інші люди своїми очима. Да? Але, знаєте, в мене одна думка, а інші це бачать по-різному, і для мене важливо. Важливо, це краще, ніж ліцемірство, от чесно кажучи, мені це навіть подобається. Але є і інші люди, Коли достатньо безтактно говорять правду в лице, безтактно, знаєте, залазячи, знаєте, такою зубочисткою, знаєте, от в мозок, і вони щось там роють, роють, от такі, і з такою, знаєте, от своїми прямими запитаннями, своєю там такою правдою, знаєте, яка трохи, знаєте, за щось таке живе чіпає, і, знаєте, і неприємно ні з цією людиною спілкуватися, ні ця правда неприємна.
Угу.
Тому що, знаєте, іноді такі люди, вони, от я про себе скажу, про себе особисто скажу, що такі іноді люди прямолінійні, як безтактні, і коли, знаєте, правда вона буває різна, але її можна і сприйняти по-різному, і сказати по-різному, да, її можна, але є такі люди, які навмисно роблять боляче і дивляться, як ти зараз відповіси, як ти прореагуєш. Я більше скажу, що іноді така правда від таких людей, вона робить, знаєте, такі заруби в мозку, і, знаєш, з'являються ось такі, так, з'являються комплекси, тому що ти, знаєш, іноді починаєш, іноді, ну, сумніви з'являються там, а можливо, все ж таки так воно виглядає.
Це можливо. Угу.
Хоча там, знаєш, аналізуєш, хоча ти думаєш, все однаково, ні, я вважаю, що ця людина була безтактна, ця людина, ну, вона не є лідер думки для того, щоб... Але не завжди можна ось так розібрати цю людину і її правду, і йти далі. Я ж говорю, що не всі люди справляються з такою правдою. Тому, якщо вам не байдужа людина, якщо ви поважаєте людину, ви повинні знати, як сказати цій людині правду. Можливо, навіть так сказати тобі правду, чи краще промовчати. Іноді навіть ось така фраза говорить, і вже людина розуміє, що щось вона там заробила, і вона говорить, так, не потрібно, я вже знаю.
Угу.
Ну, тобто, да, ось навіть от просто така фраза, вона вже показує про те, що щось там не так, можливо, щось потрібно було зробити інакше. Але не коли тобі ось так, безтактно, от знаєш,
Не питаючи про те, чи хочеш ти чути цю правду чи ні. Це дуже важко сприймати.
так, от у мене, от ось є люди, коли я поважаю, коли не ліцемірять і говорять правду, і вона є тактичною, я прислуховуюсь і розумію, що так не потрібно робити, ну, там, чи робити інакше.
Угу. Угу.
А є, які, знаєте, <laughs> токсики, геть звідси.
Так. Це дуже така складна тема, тому що насправді до кожної людини є свій підхід. І якщо це близька тобі людина, ти маєш знати, яким чином вона відноситься до такої думки зі сторони. Тому що деякі, наприклад, і хочуть, щоб цю правду казали в лице. У мене є дуже багато в оточенні людей, які прям хочуть чути правду, тобто навіть щоб у них не запитували. І, наприклад, якщо ти там сильно перехвалиш, чи ти сильно будеш захоплюватись, то вони будуть вважати це лицемірством. Тому це насправді залежить від людини. Я вирішила задати Алі таке питання, тому що я думаю, що Алла, як підприємець, думаю, що часто стискається із лицемірством або з якоюсь чересчур якби прямолінійною правдою. І що те, що те, це якби дві крайності, і насправді важко, наприклад, це сприймати. Потрібно знаходити підхід до кожної людини, це дуже-дуже важливо. Хочу вам задати наступне питання, також дуже цікаве. Якщо б у вас був вибір займатися справою, яка не приносить вам задоволення, але приносить великі гроші. Або, наприклад, інша крайність – займатися справою, яка приносить вам менше грошей, але більше задоволення. Якою справою ви б зайнялись? <laughs>
Ну, знаєш, це от якраз заживе, як там зараз, прямо в серденька, як зараз модно говорити.
Угу. Угу.
Це якраз складне запитання. Коли ми їхали в автівки, да, я розповідала про роботу з психологом, я цього не соромлюся.
Угу. Угу.
Коли мені потрібен психолог, я до нього звертаюся. У мене є деякі запитання, на які не можуть відповісти моя родина, чи ну, не може підтримати і не може надати мені, знаєте, тому що, як там говорять, в чертогах свого мозка там щось таке є, да, що потрібно по полицям розкласти, і щоб все було класно. І це не заважало працювати і думати.
Угу.
Це складне запитання для мене, знаєш чому? Тому що я людина, можу бути жертвою. Чому? Ради своєї родини, я вже неодноразово говорила, що якщо потрібно, ради моєї родини я можу займатися чим завгодно, те, що мені не потрібно, але я розумію, що мені потрібно годувати, там, одягати, вчити, да, мою родину, там, ну, тобто я можу це робити. Не впевнена, що я буду про це жалкувати, там, розповідати. Я просто знаю мету, для чого я це роблю.
Угу.
Я дійсно можу це робити. Але зараз такі часи, знаєш, коли потрібно в собі розбиратися і розуміти, що життя там одне у кожного з нас, да, і хочеться прожити його там в кайф, або там, не знаю, як це називається, в релаксі, ну там прямо от релакс теж не називеш, особливо сьогоднішні умови сучасні.
Угу.
Не заперечувати самому собі, да, от якось так. І я думаю, що я з тих людей, яка буде займатися більш тією справою, яка подобається, ніж там, де більше гроші плачуть.
Угу. Більше грошей. Угу.
Да, мені здається, це мій вибір. Я розумію, що це по сьогоднішнім рамкам це трошки не те, що пропонують зараз на просторах соцмереж. Але мені так подобається.
Угу.
Я не знаю, чи право. Ну, це от я проговорю про себе, я ще раз хочу сказати, що це складне питання. Коли це питання, не дай Боже, стосується моєї родини, тобто я, знаєш, закриваю все, що я хочу, а і роблю те, що потрібно.
Я так вважаю, що справа, якою ти займаєшся, яка тобі подобається, вона в першу чергу надихає тебе і вона і програмує тебе на розвиток, на якийсь такий персональний розвиток у тій справі, яка тобі подобається. Як на мене, я теж вважаю, що займатися справою, яка тобі приносить багато грошей, не зовсім зрозуміло, як вона може приносити багато грошей, якщо ти від цього не отримаєш задоволення.
Напевне, це щось таке короткочасне, тому що ти швидко вигориш просто і кинеш цю справу, яка тобі не подобається.
Можливо.
І третє питання, Алла, також дуже таке цікаве. За час існування вашого бізнесу, чи були якісь ситуації, коли на якусь дію, яка б гарно вплинула на розвиток вашого бізнесу, наприклад, не вистачило у вас сміливості, і ви там зараз про це дуже жалкуєте?
Ні. У мене якраз навпаки.
Угу.
Тобто я з тих людей, яка я чіпляюсь за будь-яку можливість. От просто я все тестую.
Угу.
Якщо воно, знаєш, якщо воно даже не рентабельно, даже якщо воно таке капіталоємке,
Угу.
але я, знаєш, мені краще пожалкувати, що я це зробила, чим не зробила.
Угу.
Коли я розумію, що можна було зробити так та і так, я просто, знаєш, це порівнюю з тим, що мені досвіду просто не вистачило, що я не звернулася чи щось не зробила в ті часи, чи в той час, в той чи іншій ситуації. От, знаєш, у мене от таке, от я вважаю, що мені досвіду не вистачило.
Угу.
Тому що коли я бачу, що я можу на щось вплинути, чи бачу за що якусь там, знаєш, тростиночку, ну, тонесеньку, я за неї вчіпляюся.
Угу.
За будь-яку, навіть якщо вона, ти знаєш, наперед я говорю: "Боже, ну куди ти лізеш?
Угу.
Ну там усі вже були, нічого там немає". Ну, усі були, а в мене може вийде.
Угу.
І іду так, у мене як і усіх не виходить, але я, знаєш, вважаю, що це мій досвід, і мені так краще жити, тому що, знаєш, коли мені якісь історії розповідають, там я там то зробила, то і думаю, так, і там я була, і там я була, і ти я робила, да, розповідай, розповідай.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто, знаєш, тобто іноді люди, як це сказати, ну, вони або щось не договорюють, <laughs> як вони дійшли і я до чого, або реально не були і просто розповідають історії інших просто.
Угу. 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 Тобто ви вважаєте, що краще щось зробити і пожалкувати, чим...
Да, от да, я така людина, що я це зробила, в мене є досвід, мені допомагає далі рухатися.
Угу.
Ну, тобто, і я завжди з посмішкою, якщо у мене запитують, я ніколи там не приховую. Не знаю, у мене все вийшло, вийшло, вийшло. Сама думаю, давай, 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 пробуй, пробуй.
Угу. <laughs> Угу.
Типа, знаєш, ні, в мене такого немає. Якщо мене запитують люди, тобто я завжди говорю, в мене не вийшло, можливо, у вас вийде, спробуйте.
Угу.
Тому що у кожного своє бачення, у кожного своя призма, кожен по-різному це робить. І у когось реально не виходить, а у когось реально от так все йде.
Угу.
Також теж буває. Ну, тобто, знаєш, у когось різне мислення. Ну, і ми всі 100% не можемо робити одні й ті ж самі вчинки. Все однаково з настроєм, енергетикою, Не все це все впливає.
Угу. Це дуже така мотивуюча відповідь від Алли, все ж таки краще щось зробити і потім про це пожалкувати. А краще взагалі не жалкувати, щоб у всіх нас все виходило.
Так.
Це було класно. Дуже дякую вам, Алла, за відповіді. Був дуже цікавий випуск. Ось такі три питання я підготувала для Алли. Ми обов'язково будемо ще знімати ось такі ролики про такі дуже цікаві життєві теми або що стосується роботи Алли. Обов'язково в коментарях задавайте ваші питання, і ми будемо знімати окремі випуски і спілкуватись на якісь цікаві теми, записуючи все для вас. Усім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.
Так. Так. Лайк.